Чи потрібно стимулювати розлучення зі своєю професією, проявляти волю, чи важливо тільки з'єднуватися з творцем, і все інше відбудеться автоматично? Я вкотре говорю, що нічого примусово не потрібно робити, коли ще Всесвіт вам не дає це зробити, тому що дуже багато людей розривають там все, відносини, роботу, скажімо так, почувши тільки про те, що це, це вже минуле, але ви ще цим не стали. Тобто ці всі процеси мають проходити гармонійно. У мене, наприклад, це відбувалося гармонійно. Я зливалася з творцем, у мене був цей бізнес, ви всі знаєте, там так, в мене був там кабінет свій. І, і я просто підіймалась, підіймалась, з'єднувалась, з'єднувалась, і е, просто само по собі воно почало відходити на задній план, все менше, менше, менше. Тобто само відходило. Просто в один момент, коли вже прям Всесвіт мені показав уже все там, я повністю цю тему закрила, якою займалась перед цим. Тобто це, і це процес був не одного року.